Buongiorno, cari amici! З дев'ятого грудня, після того, як вийшла інформація щодо Декрету legge Milleproroghe про продовження е, можливості, possibilità di rinnovare, ось так сказано, про можливість продовження permesso di soggiorno per protezione temporanea, тобто е, тимчасового дозволу на проживання до двадцять шостого року, я, так як і ви, задаюся запитанням, як ж це буде здійснюватися можливість? Тому що, якщо згадати правознавство італійське, то є два види, як продовжується, як здійснюється поновлення. Тобто це є rinnovo tacitamente, тобто тихо, по синоніму можна сказати автоматично все здійснюється, якщо це дійсно передбачено якимось законом. Тому ідея є, якщо вирішить уряд Італії зробити це in modo tacitamente, тоді це буде м, якийсь ще додатковий нормативно-правовий акт, який це пропише. Або це буде in modo esplicitamente, тобто методом виявлення особистого бажання. То метод виявлення особистого бажання буде через kit postale, через сайт Prenota Facile, особисто ніжками в квестуру. Як це буде відбуватися? Але крім цього, мене ще цікавить наступне. Якщо держава Італія вирішить робити це in modo esplicitamente, то хто буде платити за цей дозвіл на проживання? Бо перший раз видавався повністю українцям безкоштовно. Навіть тридцять євро сорок шість копійок не оплачувалася ця сума. Бо нагадаю, що на protezione speciale треба оплачувати вісімдесят євро сорок шість копійок за permesso di soggiorno на два роки. Ну, не знаю. Що ви думаєте? Хто буде платити, якщо буде потрібно поновлювати? Ви готові платити за цей дозвіл на проживання? Тому що тут також розділиться, як на мене, popolazione, переселенці з України. Хтось буде кричати: ні, переселенці, в нас немає грошей, нам треба, щоб всі нам зобов'язані допомагати, давати, робити, бо ми бідні, нещасні, війна, Росія, Путін, козел, ну, типу, таке все інше. Інша частина поділиться на, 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 на ту частинку люди поділяться, що скажуть, майже три роки, тобто можна вже було знайти роботу, починати інтегровуватися і мати можливість оплатити, тому що дійсно є люди, які приїхали і з першого дня не мають жодної, жодної підтримки від Італії, крім цих дев'ятсот євро, які надавалися. От, і повідкривали і бізнеси, і вже сплачують податки, і працюють, і все роблять. Ну, що ви думаєте? Пишіть в коментарях, поки вступає в дію цей Decreto Legge Milleproroghe. І потім, поки ми ще чекаємо на додаткові інструкції від Державної служби Італії, як ж це все-таки буде. Думаємо, гадаємо, але поки немає офіційних відповідей, розслабимося. Це все, це все, типу, нашу енергію не видаємо там, де не потрібно, бо тут ми нічого змінити не можемо. Ось так.